Ми заїхали в село Іскрисківщина і зараз подивимося, чим живе, власне, це невеличке, одне з невеличких сіл на території нашої громади. Ну, як бачимо, що дороги так собі, ну, не краще, але не найгірші. Доїхати сюди можна. Юрій Григорович, чи ходить сюди рейсовий якийсь автобус, як взагалі сполучення?
Ходить рейсовий автобус училищний.
Тобто довозить людей і підвозить пасажирів, які хочуть сюди їхати. Добренько. А що ще залишилось в селі? От я знаю, що школа тут уже не працює.
Як що залишилось?
Ну, ось ми зараз проїжджаємо училище, так?
Училище.
Де навчаються. А вже діти, до речі, вийшли із дистанційного навчання, сьогодні працюють, так.
Да, з понеділка вийшло.
Староста працює далі, що ще у нас тут є?
ФАП, бібліотека. Що, більш нема нічого.
ФАП і бібліотека. Ну, зараз проїдемо і подивимося, що є в селі. Нормальний робочий день, вівторок. Пошта закрита і, власне, от, ну, моє одне з завдань, це, яке я собі намітила, це подивитися, наскільки якісно і вчасно доставляється пошта, бо сьогодні якраз вівторок, так званий по графіку поштовий день. Це ми так заїжджаємо як в центр села, так? Десь була пошта колись тут працювала школа.
Якраз справа
А що зараз у приміщенні школи?
Я нічого не знаю.
Просто приміщення, так?
Просто приміщення стоїть.
Так, це.
А, магазин же ж бачиш, ще магазин труба димить.
А, ще ж магазин у нас є. Он, бачите, димить. Значить, все нормально працює.
No importa el lugar, no importa el clima, no importa los obstáculos que encontremos. Avanzaremos sin miedo a nada. Mi equipo está conformado por las máquinas más poderosas del planeta. Nadie nos detendrá. Somos y siempre seremos los mejores. Ninguno de nosotros conoce la palabra rendición. Somos guerreros. Nacimos para vencer. Y mientras exista aire en nuestros pulmones, nuestro corazón bombee sangre. Seremos imparables.